Є новина, друзі. Наступ на Суми росіян провалився. Залякування Одеси та переляканий Арестович. Дослухайте до кінця. Щойно Зеленський на зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини заявив, що наступ на Суми в росіян провалився. Ну, однозначно, Зеленський би не брехав в цьому випадку, тому що якщо б він сказав неправду, його би потім критикували. Ну, він має більшість інформації, і це правда, наступ росіян провалився. І це дуже важлива і хороша новина для українців. Чому? Тому що Путін, ну, коли вів перемовини з Трампом, він ж розповідав, що він як наступить зараз буферні зони, ми там все захватим, щоб обеспечить безопасность российской исконной территории. І тут хрен. Ну, за, за, захопили декілька населених пунктів, і Збройні сили їх зупинили. Так, були проблеми Збройних сил, там, ну, я не військовий експерт, не буду вдаватись в подробиці. Але наступ припинений. І, ну, всі в світі розуміють, що слова Путіна, вони нічого не коштують, тому що він каже одне, а це не відбувається. Сьогодні з'явилася новина Financial Times, що росіяни планують захопити Одесу, і це їхня основна ціль. Знаєте, ну, я тут живу разом з вами в Україні, четвертий рік війни, так вони постійно хочуть захопити Одесу, і це їхня основна ціль з самого початку війни, щоб відрізати Україну від доступу до моря. Ну, слава Богу, це ні разу не сталося і, думаю, ніколи не станеться. А оці статті, розумієте, ну, за великі гроші купляють е, в серйозних виданнях, ті самі можуть, ймовірно, і росіяни для того, щоб залякувати і показувати світу, бо, ну, в нас Суми провалилися, але в нас є план на Одесу, тільки там треба ще Дніпро переплисти або через море йти. Ну, нереальні речі абсолютно. І, ну, як на це однозначно мають зважати відповідні наші спеціальні структури та е, розвідка. Але отак людям зважати це залякування від Путіна. Ну, якраз от цей переговорний процес якраз іде, сторони тягаються. Але добре, що Путін змінює риторику, вже менше ультиматумів і більше конструктиву. Але поки що перемовини між Україною та Росією не призначені, ну і ніхто їх не зірвав, не відмовили жодна сторона від цих перемовин. Переляканий Арестович. Побачив в тіктоці таке відео, що підійшов до Арестовича, я так розумію, в Іспанії пенсіонер, ну такий старший чоловік, шістдесят сім років, але гарно виглядає, і сказав йому, що хоче йому дати по морді. Про це, до речі, розповів і сам Арестович, а потім і цей чоловік. Ну і цей чоловік розказує, що він замахнувся, і Арестович перелякався, в нього впав телефон, розбився, ну і він не став його бити, тому що він, знаєте, якийсь дуже був переляканий, зі слів чоловіка. Ну і дружина його біля нього стояла, теж старша жінка, якби Ну, це його е, зупинило. І я тут зараз не буду там переповідати всі факти цієї історії і е, говорити там про Арестовича, хто був сміливіший, а хто е, боявся більше. Знаєте, е, от що мені, яка суть прийшла? Арестович був практично наймедійнішою особою в нашій державі, ну, дуже довгий період від початку повномасштабної е, війни з двадцять другого року. І скільки, розумієте, треба було звідкись, ну, тому що я не знаю, звідкись отримати коштів для того, щоб, ну, втікти, повністю змінити свою риторику, почати любити агресора Путіна. Він навіть слово агресор не може сказати зараз вже. Раніше, ну, він говорив, що Путін атакує, там, всі слова, які, ну, правильні. А зараз він навіть слово агресор не може з себе видусити. Знаєте, я думаю, що дуже непогано платять от за такі дії, тому що, ну, втратити і медійність, і виїхати з країни, коли в нього не було ніяких серйозних ризиків, як він розповідає, кримінального е, переслідування, а потім повністю змінити риторику і ходити з тими ліберастами російськими, та, які, ну, просто ненавидять тиху Україну і хочуть, щоб вона впала, як ця Латиніна, яка практично прямо каже, що Україна в тому виді, в котором есть, ну, как бы она должна проиграть. Проиграть она должна. Ну, разом з Арестовичем вони разом програють. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.